Ха! Пару днів не зайшов із роботи. І все. Хлопці вже збудували тут майже місто. Годзіли, тігри, телепорт. До речі, деякі точки в мене є. Є чи нема? Ні, та є, точно є. Чи це я на них не потрапляю. Ось одна точка, друга, третя, четверта. Чотири точки. Нічого так собі переробка металу. Конюшні, тваринки, слон вже на... А, слон у нас і був, в принципі. Тут мінімалізм обережний. Сокровище. Я навіть я мовчу, що там всередині в цих шкафах, ящиках. Дуже багато інвентарки, я так розумію, ресурсів. Вон куча прямо. Станки круті. Що це таке? А, щоб роботи зібрати. Прикольно. До речі, у нас здесь запчастини були. Так, уліки, то понятно. Магія. Щось для магії, я не розумію, як це працює. Ще для магії. Великан навіть є. Ну, круто виглядає, в принципі. Я не знаю, як він береться. А, так оглушити його треба. І теоретично це не так просто. Коротше, переробки, куча ящиків, ціла спальня для рабів. Тераса. Сейф. Бімбозний сейф. Да ну красота просто. Куча рабів, тут уже ціле життя навіть. Є навіть трон. Шкаф з алкоголем. Бармен. Тераса для випивань. Так, ну це просто неймовірно. Ну, красавчики взагалі. Багато роботи зробили, дуже класно все виглядає. Що тут зоопарк взагалі? Як вони? Олень. Естетики олень? Хм, дивно. А, до речі, він якийсь незвичний чи ні? Альфа. Ах, не розбираюсь. Це найкращий, це не найкращий олень. Блін, ну класно, класно. Так, тепер залишається тема в тому, щоб... <laughs> Я не знаю, тут вже просто все є. Я у шоці. Добре, розберемося з цим всім. Зараз просто немає часу, багато роботи. Не можу ніяк зайти нормально пограти в гру. І з цього хлопці скучають, в принципі, де і, як сказати, не дуже вони і скучають. <laughs> І завтра також мені треба по власним справам. Це, в принципі, не дуже добре, тому що я хочу все-таки щось зняти, щось трохи саме пограти. Я знаходжуся на етапі сталі. А зараз мені треба покращену сталь вже робити. Тобто, в теорії це еквівалентно моєму рівню, чи ні? Ну, майже, да, п'ятдесятий рівень якраз з'являється Hardened Steel Tools. А, відповідно, ну, я десь там, де треба. А що немає, до речі, цієї штуки? Тільки сталь, сталевий все і Star Metal. М, прикольно. Цього я не знав. Ну що ж, розберемось, в принципі. Зараз просто показати, що тут відбувається у нас. Ну, і відповідно, відповідно тримати в курсі. Така ситуація. Так що приєднуйтесь, долучайтесь, тому що компанія треба, хлопцям компанія треба. Не завжди можу грати, десь можу від'їжджати чи в якісь командировки. <clears throat> Може статися так. Ну і що, в принципі, гра йшла і без мене, тобто це нормально. Це, в принципі, так має бути, тому що я не можу бути завжди за штурвалом. І вже скоро я зможу також повертатися до процесу, бути учасником його.